Всім доброго вечора. Ми йдемо на прогулянку. Е, в мене така ідея виникла, хочу позбирати сухих трав, зробити такі букети, прикрасити трошки е, своє приміщення. Не знаю, чи вийде з того, чи ні. Ну, але щоб щось зробити, треба назбирати. <laughs> Кажи.
Всім привіт.
От вийшла нашу дружню компанію, нашу красуню Нору лишили вдома. Вона у нас домашня кіця, хоча деколи її теж вигулюємо. Ну, але вкрай рідко. Ой. Їжачок, їжачок, їжачок.
Мамі не облізає.
<laughs> А, їжачок.
Мам, потримай, я хочу подивитися поближче.
Чекай, чекай.
Не трогайте его, он колючий.
Ой, якийсь такий молоденький. Але він щось такий не реагує на нас.
Він боїться.
Очки закрив. Не тікає, не йде, дивно.
Він нібито хоче спадки.
Давай потримай, Кармен, подивишся.
Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу подивитися ближче.
Ховається, ховається, потихеньку так тікає від нас.
Мам.
Ніби мертв. <laughs> Кармен щось такого ще не бачив.
Мам. Куда? Мама, він казав так.
<laughs>
А, прям Он спит?
Де, де, де. Дивись, який безстрашний. Тинь-тинь-тинь-тинь. <laughs> Клас.
Мам, можно сяду?
Можна? От така композиція в мене вийшла. Але якусь треба вазочку, напевно, подовше.
Я хочу стать этим.
<laughs> Тут би навіть
Хочу стать этим. А здесь радужный поменяться.
гарно би підійшло. Отут на кухні прилаштувала я своє творіння. Е, тут у нас мушельки всередині, шишку ми знайшли. Не можу сказати, що воно мені тут дуже зручно, бо тут все одно ставиться посуда всяка. Ну, але поки що <laughs> більше не знайшла йому куточок. Ось така от в мене вийшла штучка. Такого пухнастика зробила, але не знаю, де його прилаштувати. Вже є місця нема. У мене є такі вже ем, е, придбані композиції, зараз покажу. Тому просто <laughs> так його вставила в вазон. Не знаю, поки тут живе, поки не знайду йому місце. Така на шафі стоїть. І ще от така в спальні в мене є штука. Не знаю, як правильно назвати. Букет з сухоцвіту, напевно.
Ну і, по суті, нема ваз, щоб то все розставити. Тому якось так. <clears throat> Я compro melocotón, uva і remolacha. Дивіться, яка краса. І в цю спеку навіть може цвісти. О, мені би таке на терасу. Дуже гарні. Щось таке на міні-аліуми чи гігантські примули, щось типу того. І пахнуть щось по типу як тюльпани. Дуже гарні, дуже хочу. <laughs> Вони в ту спеку виживають. У мене все десь на відсотків сорок тупо позасихало. Все на грані виживання. Помідор ніби здавалось, так? Тут сонця достатньо, тепла аж занадто. Підливаю зранку і вечора, але він такий бідний, ледь-ледь на грані. Один плід пустив, той помідор вже другий місяць зріє, не знаю. <laughs> Якось довго. І оцей ще голубенький кустик. Такі дуже милі квіточки. Е, моя мрія мати будинок з садом. От, навіть не з басейном. Більше хочу сад. Якщо буде басейн, я теж не проти. Хоча я трохи переживаю, щоб там ніхто не втопився. <laughs> Це одна із моїх фобій. От. В Україні майже досягли тої мрії, можна сказати. Ми мали, ну і маємо, квартиру в будинку на три квартири, таке спільне подвір'я. Там собі тюльпанів засадила. Був мій тюльпановий рай. Того року мені сусідка скидує. Лілії цвітуть, як шалені. Я на флоріумі по знижкам накупляла дуже багато. Нас не мало де садити, бо де не капнеш, вже щось росте. А тут тераса, вазонки і щось так мляво. Мляво, треба переходити на кактуси, коротше. Нічого тут більше не росте. Не знаю, як ці рослинки називаються, треба погуглити. От, але подивіться, скільки я їх вже розсадила. Отут, тут ще в одному горщику є, скільки дитинчаток понапускали мені. От, треба буде то все розсадити. Вони дуже так прикольні. Вони коли от так от їх мало, не дивляться, а штучок шість-сім отих таких пальчиків, <laughs> вони дуже прикольно виглядають. От.
Але треба йому зайнятися, купити горщики, землю і порозсаджувати. Я от ще один розсадила, а він нікого не пустив, <laughs> не пустив діточку. Це на вулиці я, як то, черенок чи як, я не знаю, як правильно, відірвала від юки, посадила, в воді тримала, він корінь пустив, але треба було більше зразу відірвати, ну щось, <laughs> їх тут багато росте і їх зачищають все одно, то я не то, що там вкрала, <laughs> все одно зачищають їх, відстригають і викидають. От. Це теж в мене така рослинка її розмножила. Це хтось викинув, отут воно ще в воді стоїть. Щось теж намагаюсь, то вже здохлик. Їх в мене тут таких багато. Оця рослинка дуже класно росте, взагалі безпроблемна. От ще один сюди відсадила. Тут така ромашечка мала бути, і вона навіть цвіла. Але дуже була сильна спека, вона дуже швидко відцвіла. Це кактуси. Це от такі самі, тільки з таким, як то правильно, вегетативним, чи як, я забула вже, з окантовкою, з таким листочком. Це петуню намагаюсь розмножити, вона все хоче цвісти, я її чікаю, чікаю, щоб не була одна така довга витягнута, ну щось довго мені то не виходить. Засихає, одна приживається, все засихає. Це теж ромашечка, теж я її десь знайшла. Оці рослини теж не знаю, як називаються, теж класно ростуть. То перчик, то розмарин. Розмарин себе добре тут почуває. От йому тут нічого не бракує. Такий, можна його пересадити в більший горщик. Ех, це <laughs> мій помідор, який я знайшла, він проріс між, між плиточок на вулиці. Та. От, я думаю, це не чері, хоча по розміру самі бачите, як чері. Я думаю, це сорт Раф, чи як він правильно називається. Вони от такі більші, просто, ну, такий він виріс. От. Він щось тут намагається знову от цвісти. Ну, дуже. Він от таким зеленим з місяця півтора точно був, два. Тут такий не дуже гарний вигляд на дах. То от з останнього поверху з даху постійно викидають сміття. Я ж з того не доганяю, ми вже чистили пару разів, але от то нове всяке понакидували. Ну, не знаю, як з тим боротися. От ці кактуси, от хочу відсадити, маю великий горщик. От такі теж в полі знайшла ріс, теж такий от один, одну штучку відірвала, але йому тут, напевно, мало місця, бо він, бачите, якийсь такий витягнутий росте і вузький, а має такі бути поширше. А це, напевно, він чимось хворіє. Я то знімала, і воно знову з'являється. Таке воно як павутині і навіть червоні е, Сліди після того малинові залиш-, залишаються. Коротше, не знаю. Це мій лімончик, але це гібрид, це схрещений пумкват з, з, лимо, з лимоном лаймом. Так. Були дуже класні плоди, дуже класно він дивився з плодами, він зацвів, але потім, в другий за рік, але потім на нього той павутинний кліщ вчепився, і він такий, і листочки в нього такі от стали якісь, бачите, в крапинку. І, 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 і то він такий в нальоті, то я його господарським милом рятувала, оприскувала. Тому він такий є. Це такі рослини живучки, їм взагалі нічого не бракує. От. Ну і це мої доходяги, це троянди. Не знаю, вони теж відцвітуть. Треба той бутон відрізати, поки вони не відновляться, бо вони цвіт, цвісти цвітуть, але то павутинний кліщ, то тлю, ледь вивела. З ґрунтом мала великі проблеми. Ну, ґрунт де купляєш? Поближче до квартири, до будинку, щоб менше тягнути, бо пакети великі, воно важке. Ну і біля нас поруч китайські магазини, і ті, що не поруч, всі продавали один і той самий ґрунт, але це навіть не ґрунт, це як торф якийсь з якимись опилками. Там потім дуже довго росли гриби, всякі різні поганки, не знаю. От, певно, спори були, бо там було таке, як опилки, щось таке, ну, жахливий ґрунт, коротше кажучи. І саме страшне, в тому ґрунті вже були, була тля. Боже, вона як розмножилась. Я купляла дорогі препарати, і різні, і, і, і дешеві, і дорогі, і нічого не допомагало. Сірники пхала, всі методи, що знала, як позбутися тої тлі, взагалі нічого. Потім якось мені мама, а, мама там мені теж різне підказувала, вплоть до того, що табак той висипати сигарети, але я сигарети не стала купляти, тут сигарети, напевно, по ціні тих препаратів. Не знаю, коротше, від шкідників. І згадала я, що господарським милом. Купила я то господарське мило, розвела з водою і вивела, слава Богу. І так само кліща. От діючий спосіб, якщо маєте таку проблему. Купляла ґрунт я вже в інших магазинах, по-моєму, там теж була тля, чи вона якось переповзла, я не знаю. Бо то в різний період часу дуже довго ту тлю я виводила. Саме погане, що вона ще яйця відкладає. От, і там знов і знов, знов вони, ти ніби їх вбив, а в ґрунті є яйця, і вони знов вилуплюються, і вони шкодять е, кореневій системі рослин. Уф, жах, коротше, господарське мило з водою якось на око розвела, оприскала, і довго я прискала, може тижня два, півтора точно, півтора точно, може і більше, вивела. От, і потім зразу той павутинний кліщ з'явився. Ну, коротше, нічого мені тут не росте особливо.
І я ставлю фотографію, яку знайшла я одну єдину, бо фотки всі мусила почистити. Е, як в мене виглядав сад, бо ж дуже за ним сумую, дуже сумую за тюльпанами. Хочу все-таки тут десь знайти пару цибулин в горщиках посадити. От, ставлю тут фотографію. Це одна єдина, там багато більше квітів, вони одні міняли інші. Було дуже прикольно. От на це все спостерігати. Тут мені поки що цвітучого а, раю <laughs> не виходить зробити. Ну нічого, на все є час. Наловчусь, придумаю, якісь знайду рослинки. Сонце світить. Е, всім па-па. Е, скоро приїде до нас е, чоловік мій, батько <laughs> моїх дітей. Ми всі дуже щасливі, в очікуванні. Е, планую, е, я от показувала, що я купила персики, виноград і бурячок. Е, забула то все вам перекласти, що я там набалакала. Е, ну, особливо я там нічого не балакала, три слова сказала. Та. Е, будемо його чекати і розповім, чому ми всі живемо окремо.